Пропонуємо вам ознайомитись з новинками на ринку світлодіодного освітлення, вбудованими L E D модулями M R шістнадцять LUMINARIA, які є чудовою альтернативою традиційним L E D-лампам типів M R шістнадцять. Ці модулі здобули популярність завдяки своєму широкому застосуванню, особливо в точкових світильниках. Основними перевагами L E D-модулів порівняно з лампами M R шістнадцять та G U десять є компактні розміри. Висота модуля складає всього двадцять дев'ять міліметрів для семи ват та сорок два міліметри для дев'яти ват. Для порівняння, стандартна лампа M R шістнадцять із цоколем G U п'ять і три G U десять має висоту не менше п'ятдесяти п'яти міліметрів. Це дає змогу заощадити місце, що важливо для монтажу підвісні стелі. Простота підключення. Немає необхідності використовувати цоколь G U п'ять і три або G U десять, оскільки модулі підключаються безпосередньо до мережі. Двошаровий корпус виготовлений з алюмінію з поверхневим термопластиковим покриттям. Така конструкція дозволяє ефективно знижувати температуру корпусу до сорока п'яти п'ятдесяти градусів Цельсія, що покращує довговічність і безпеку роботи модуля. L E D-модулі LUMINARIA мають відсутність пульсації світла, високу енергетичну ефективність, тривалий термін служби, лінійний ай сі-драйвер та широкий вибір кутів освітлення. Крім того, на модулі надається гарантія терміном на два роки. Колір світла – стандартний варіант, нейтральне біле світло, яке є найбільш популярним для загального використання. Також доступні модулі потужністю сім ват та дев'ять ват з можливістю вибору трьох режимів кольору, а саме теплий білий, нейтральний білий і холодний білий. Перемикання між режимами здійснюється за допомогою спеціального перемикача на корпусі лампи. Ці новинки компанії LUMINARIA ідеально підходять для тих, хто шукає ефективне, надійне та економічне рішення для освітлення будь-якого простору.